Коли на вулиці гроза, записувати відео по проходженню Little Nightmares це так атмосферненько. Всім привіт! З вами я, Наташа. І сьогодні ми продовжуємо проходити цю, не знаю, прекрасну, цікаву, атмосферну гру. Ось наша шоста привітається з нашими друзями, глядачами. Привіт-привіт, каже нам шоста. Ну що, ти готова продовжувати втечу? Надіюсь, сьогодні це вже буде заключне відео по цій частині. Тому що, чесно кажучи, хочеться вже покласти кінець пригодам шостої у чреві. Тим паче, є вже друга частина, можна було б приступати до другої частини. Так, цей участок тут доволі важкий, я вам так скажу. Я вже декілька спроб робила проходити, і в мене нічого не вийшло. Я не знаю, як я його пройду, і якщо я пройду, це буде дуже і дуже мега круто. Ось до цього моменту я добігаю, здавалось би, без проблем. А ось тут, де потрібно пригати, вилазити, пригати і так далі, я чомусь заплужую і мене тут ловлять. Тому скільки спроб буде сьогодні? Я не знаю. 1, 2, 3, 5. Тому беріть чайочки, кофійочки. Гра обіцяє бути цікавою, а можливо навіть такою затяжною. Погнали. Спроба номер 2. Я не знаю, чи це в мене геймпад погано реагує, чи... Ну, коротше, я от саме на тому місці чомусь заплужую і не можу пройти. Я не знаю, як його... Здавалось би, біжу непогано, швидесенько, а тут потім бух. І все. І ось тут от застраю. Вона наче притормажує. Давай, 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 давай. А, я пройшла, мені вдалося. Блін, це щось неймовірне. Блін, шоста, яка ти в мене молодець. Ура. Так, окей, прийшли. Куди далі? Так, крізь шпаринку. Боже, я надіюсь. Вона зголодніла. Ну, ще б пак так втікати. Можна і зголодніти.
Ну, давай, давай, маленька, зараз ми з тобою щось знайдемо попоїсти. Правда, я не розумію, коли ми от там через колбасні вироби пробігали, чому було там не поїсти сосисок, сардельок, бекону і так далі. Ні, іменно зараз її вхопив шлунок. О! Чудово, дивіться. Давай, іди сюди. На, на, дякую тобі, друже. Бери. Ну, бери. Офігеть! Тобто він тобі сардельку, ти взяла і з'їла гнома. От тепер в мене точно немає сумнівів, що наша Шоста ні разу не людина. От просто немає сумнівів, тому що, ну, вибачте, як це так? Гном їй сардельку, а вона така взяла і його з'їла. Блін, шкода! Ах ти ж монстро! Монстряка. Безсовісно. Повзи вверх. Ти мене розчарував. Стоп. Оп. Бачили? Ага, я зрозуміла. Нам, скоріш за все, теж потрібно туди, да? Ну, ходи, будемо швиряти зараз. Надіюсь, це теж небагато часу в мене займе, тому що... Що ж це кидати потрібно. Ой-ой, я забулася, як кидати. Так, ну це не в ту сторону. До речі, дивіться, тут теж ось є ще одна банка. Можливо, ця не така важка буде. Ні, ближче потрібно підійти. Мабуть, це надовго. А ні. Теж непогано. Ага. Тут. Все, прикольно. Пройшла. Мені вдалося тут непогано пройти, навіть дуже-дуже швидко. Давай дивитися, в яку сторону бігти. Хто мені скаже? О, не туди. Добре, давай в іншу сторону. Подивіться, тут манекени вже скрізь. Це ми, напевно, піднялися куди? В каюту ось цієї жінки. Так. Угу. Зрозуміло, нам потрібно... Давайте трішки розвернемо. Ні, нема. Це я поняла, нам потрібен ключ. Ну, добре, ходімо за ключом. Якось стрьомненько. Давай-ка ми тут з тобою трішечки поповзаємо, а то я не знаю, щоб ми зараз та не нарвалися. Бо буде дуже... А бідушка велика буде дуже. <gasps> Ой, фу, блін. Та чекайте. Чуєте? <gasps> Он вона. А чому вона дивиться в якесь розбите дзеркало? Вона що, волосся гладить, да? З ума зійти, подивіться. О, ну, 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 ну. А де може бути ключ? Якесь барахло. Давайте спробуємо. Немає, можливо, в шухлядах. У мене є здогадка, можливо, це воно, ключ якраз там, на тому дзеркалі, де вона розчісує собі на комоді, да? Де вона розчісує волосся. Що воно там ще є? Давай. Окей, тоді навіщо нам ця кімната? Якщо...
Ну-ка. А вон і ключ. Так, ну давайте почекаємо. Так, що там не видно, да? Тої жінки не видно. Ладно, пішли потихеньку будемо забирати ключ. Та бери ключ, господи, ти! Канібалка! А можна якось було би без цих манікенів? Вони мене лякають. А куди вона ділася? Тепер сиди і думай, можливо, хтось із цих манікенів вона. Ой-ой. Ну, добре. Добре, добре, добре. Поки що непогано йдемо. Так, там її не видно. Хоч серце розболілося. Що ж це таке? Так. Я підлокітники зроблю вище. Слухайте, а ви бачите те, що бачу я, да? Ой-ой. Тут теж он дзеркала? А чому вони розбиті? Може, часто корабель цей попадає в шторми і там так кидає зі О, мамочка! Боже, поможи, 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 боже, боже, боже. А в мене мурашки побігли по тілу. Ні, я вже занадто, напевно, доросла для таких ігор. <laughs> По завершенню запису відео треба буде піти корвалолчику навернути. Що, мені потрібно якось тут швидко бігти, походу, напевно. Та чому вона за мною біжить? Іди геть! Іди геть! Ні, не встигла. Блін, я ненавиджу такі моменти. Мурахи по тілі. Жесть. Побігли ще раз. Давай, бігом, бігом, просто біжи по центрі. Ось так ось. Іди геть від мене, іди геть, потвора! Блядь, ти не попадаю.
150-та спроба. Під верхній край. А тут куди бігти? Біжи куди-небудь, боже, біжи, тільки... І тут дзеркала побиті. Біжи! А що тут? Тут? Втомилась чи що? Шоста, давай на швидше, від цього залежить твоє життя, йоханий ти бабай. Тихо, не вбийся ти тою. Угу. Прекрасно. Прекрасно. І що в нас тут? Побиті зеркала. Добре, а тут що у нас? Що це таке? Це що? Ага, одне вціліле дзеркало на подушці лежить. Окей. А навіщо воно нам? Будемо зайчики пускати. Вон вона стоїть, подивіться, та мавпа. У мене є одна здогадка. Мені здається, що вона якраз таки боїться. Угу, все, зрозуміло. Коротше, мені потрібно бути на світлі і швидше за все ця потворна, красиво, ні, красива аж до потворності жінка боїться свого зображення в дзеркалі. Через то в неї всі дзеркала побиті. І швидше за все мені потрібно направляти це дзеркало на неї. Ну, якщо це так, зараз давайте з вами перевіримо цю теорію. Угу. Де світло? Світло. Показуй на неї. Ага, шваркнула такий разок. Хапай швидше, швидше, хапай, хапай, побігли. Куди? Де світло? Бігом, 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 бігом. Блін, у мене мурахи по тілу бігають, капець. Значить, там замість шостої я. Хапай.
Блін, якби можна було передати оце все, що в мене робиться зараз. От через то я, мабуть, не буду грати хорори, тому що я занадто сильно ляклива. Я більш по симуляторах. Хапай, хапай ще раз. Хоч би джойстик не Хапай! Не встигла. Ладно. Ми програли битву, але не програли війну. Зараз ще разочок спробую все перепройти. Ну, блін. Не зграба. Не зграба я. А, ви це чуєте? Сусіди, дайте дозаписати відео. На самому цікавому місці мій сусід вирішив, що йому час включити перфоратор. Так. Один раз є. Бери швиденько, вставай. Вона така якась повільна. Другий. Так, вставай, вставай, вставай. Швидше. Хапай дзеркало. Це ж тобі потрібно здолати цю жінку, а не мені. У мене все окей. Давай ще трішки. Та вставай швидше. Хапай дзеркало, хапай дзеркало. Дуринда.
Бачите, як же ж у мене мурашки бігають по тілу. Боже, як же ж сильно в мене бігають мурашки по тілу. Це просто жесть якась. Вставай, вставай! Ще раз, ще раз, хапай, хапай ти це зеркало. Розбилось дзеркало. О-оу. І що? Жінка та теж впала. Не з'їж її, кінець кінців, гнома ж ти з'їла. Фас! Давай, шоста. Фас! Обгладай їй лице. Іди. Ти їсти хочеш. Іди жри її. Блін, а може не надо? А я щас її підведу все-таки до неї. А вдруг вона реально її з'їсть. Давай. Їж. От так. А що зараз у нас тут відбувається? А чому все, ну, а що далі? О, так, давай. Ну, це, мабуть, і кінець, слухайте. Дивіться, фонарики взриваються. А, вона своєю силою, дивіться, цих свиней жирних всіх вбиває.
Вона з них наче типа висасує життя, чи що, да? Але таки нам і не привідкрили, да, тайну, хто ж вона така. Немає. Що це зараз такий скрімер? Коротше, вона різко повертається до нас, показують обличчя шостої. Нове досягнення. Кімната господині. Іди на світло. Гномики, не йдіть туди, пожалуйста, вона і вас з'їсть. Ви що? Ні-ні-ні. Дружочки. Я б на вашому місці за нею не слідувала. Мабуть, це все. Да, це все. Ось так ось. Ось така ось історія маленької дівчинки, не знаю, дівчинки, не дівчинки. Коротше, шостої. Ну, вона кровожадлива така, кровожерлива, не знаю, коротше, ну ви поняли. Та вона ж той монстр. Ну що ж, ось і все. Ми пройшли разом з вами цю гру, і слава Богу, я вам скажу, тому що, ну, така, у мене після неї залишилося двояке враження. І з однієї сторони, вона мені дуже сильно сподобалася, з другої сторони, якась вона таке моторошна, занадто моторошна. Ну, до речі, планую другу частину, принаймні хочу розпочати грати, тому всіх запрошую до перегляду. А якщо вам сподобалось проходження у моєму виконанні, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку, написати коментар. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, бувайте, пока-пока!